Всім привіт! Зараз разом з вами будемо робити ось такі чайні пакети, аромапакети для прийняття ванни. Значить, роз... розповідаю. Всередині в чайних пакетах містяться різні трави, сушені та квіти. Крапива, календула, м'ята, ромашка, пелюстки троянди, квітки теж ромашки і морська сіль лавандова. Отже, подивіться це відео до кінця, не перелистуйте і обов'язково напишіть коментар, як вам сподобалась моя ідея така чи ні. Арома пакетів для ванни нам потрібно, перш за все, набір трав. Також я взяла сіль для ванни, натуральна морська сіль для ванни, я взяла лавандову. І потрібна нам спеціальна тканина або папір для фільтр пакетів, яка використовується. Значить, дивіться, щоб нам зробити етикеточку, нам треба картон. Я от нарізала шість на п'ять розміром. Так, значить, спочатку ми клеїмо наші наклеєчки. От. Так. Наклеєчки отакі українські. Тепер на кожній етикеточці ми зверху пробиваємо дироколом дирочку. Шнурочок, бічовку я використовую, і відрізаємо, наприклад, однакової довжини. Так, чотири, значить чотири ось однаково я і відріжу, щоб всі були однакові. Тепер ми беремо, складуємо вдвоє наш шнурочок, так, протягуємо в нашу дирочку і отак протягуємо в петелечку. Хоп, так, все, етикеточка в нас готова, зав'язуємо на вузлик і відкладаємо. І так робимо усі остальні. Тепер беремо нашу тканину для фільтр пакетів, відміряємо. Зараз я отак карандашиком проведу, щоб мені рівно відрізати. І тут. Так.
Тепер ми відрізаємо нашу тканину для фільтру пакетів. Складуємо вдвоє, так? І прошиваємо. Прошиваємо отута і отута. Ну, ми як прошиваємо? Беремо таку пів сантиметрика, склали отак. Пів сантиметрика завернули і ще пів сантиметрика. Це двойний заворот робимо, прострочуємо тут і тут. Це щоб у нас нічого крізь шви, поняли, не у ванну там трава не випадала. Тобто ми завертаємо вдвоє. Тобто, бо якщо навіть через шов якісь там будуть моменти із травички ви вилазите, от, то через тканину точно не пролізе. Отже, прошиваємо, завертаємо нуль п'ять тут і тут. Закріпили і пошили наш пакетик, мішечок наш, так? І я вже один робила. І наповнюємо його травичкою. Тут і травичка, і квіточки, все разом, заспокійливі, протизапальні трави. Дуже корисні, дуже гарні. Вони ромашечка і трояндочка. Так. Так. Нашу сіль для ванни. Так. І кидаємо в мішечок дві ложки солі столові. Беремо, значить, отут, а, верхушку складуємо таку, потім беремо так, завертаємо цей уголок сюди і, і ще раз осюди. Так, тепер ми беремо степлер, так, і отут раз, і отут раз. А тепер беремо нашу бірочку. Ось, з огірками візьмемо, прикольно, да, така? Можна, до речі, ще і посередині можна.
Отак. О. Беремо тепер оцю бірочку з огірочками, прикладуємо її іззаду посередині, щоб нашого вузлика не видно було. І при, пристібаємо теж степлером. Все, і в нас виходять отакі чайні, дивіться, пакети прикольні, із травами, із соллю, із морською, лікувальні, заспокійливі, дуже-дуже класні. От я два зробила і зараз дороблю ще усі далі.